Донорство крові під час війни стало ще однією лінією оборони України, адже її потребують як бійці на фронті, так і цивільні, які стають жертвами ракетних та артилерійських ударів. У Білій Церкві багато містян долучаються до здачі крові, і цей процес не зупиняється з початку повномасштабного вторгнення. Як розповідає медична директорка обласного центру служби крові Яна Черченко, донорів хоч і достатньо, але потрібно більше. Процедура здачі зовсім не складна, варто лише дотримуватись кількох основних правил, зокрема, обов'язково поснідати дієтично.
Щоб компонент був дійсно якісним, обов'язково не потрібно вживати гостре, смажене напередодні, алкогольні напої не можна, ліки. Бажаний відпочинок взагалі, там, після нічних змін не рекомендується приходити і там, здавати кров.
Донором крові може бути кожен віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Мінімальна вага для допуску становить п'ятдесят кілограмів. Прийшовши у заклад, людина реєструється, потім йде у лабораторію, де дізнається групу крові та відсоток гемоглобіну. Далі консультація у терапевта. Якщо є протипоказання, то вони класифікуються на абсолютні та тимчасові.
До абсолютних відносяться серцево-судинні захворювання, це інсульти, інфаркти в анамнезі, інфекційні захворювання, гепатит Б, С, ВІЛ, інфекція, також ревматоїдні захворювання. До тимчасових протипоказань це, наприклад, оперативне втручання, яке було нещодавно, потім татуювання, яке було теж нещодавно, на шість місяців відсторонення, ну, захворювання, там, наприклад, респіраторні захворювання, теж там два тижні відсторонення.
Анна здає кров уперше. Вважає, це особливо важливо робити у наш час. До того ж, має рідкісну групу крові – четверту, яка точно комусь знадобиться.
Так як у нас зараз в країні така е, війна і треба допомагати, знаю, і ребятам, ну, не тільки наша кров потрібна і воєнним, і так і діти дуже багато потребують. Прийшла здавати.
Тобто це вперше і ваша власна ініціатива допомогти?
Так, так, звичайно.
Свою першу донацію згадує і почесна донорка пані Ніна. Розповідає, все почалось у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли шукали людину з негативним резус-фактором для порятунку військового. Загалом жінка віддала свою кров сорок три рази. Наголошує, нині як ніколи потрібно долучатися до благодійності.
Зараз війна, і наші військові потребують. Їм просто треба чимось допомагати. Ну так, так.
Ну, так як я нічим більш не можу допомогти, ну я здаю, щоб просто рятувати чиєсь можливе життя.
У центрі служби крові просять усіх приходити на донацію. Їхній заклад працює з понеділка по суботу з восьмої до п'ятнадцятої нуль нуль. Запис не потрібен. Варто мати з собою лише паспорт та ідентифікаційний код. І пам'ятайте, кров потрібна завжди. Можливо, саме ваша допоможе врятувати чиєсь безцінне життя. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.